Отже, бачимо, що інформаційно насиченим буде не тільки сьогоднішній день, а найближчий час. А ми перериваємо саме інформаційну складову нашого першого блоку для того, щоб познайомитися із нашим першим гостем, розказати про нього. І, окрім цього, ще й послухати і подивитися його роботу. Вітаємо, Віталій Лобач сьогодні у нас.
З нами Віталій Лобач, український співак.
Добре. До, до, добрий ранок, D один.
Добрий ранок, Києве! Ми бачимо, да, Київ за вікном, а це означає, що а, у вас дощу немає.
Так, у нас е, е, вже майже з'явилося сонечко. Е, те, тепло, сухо. Добре.
Так, Віталію, давай одразу, щоб не дуже довго тягнути кота за хвіст, поговоримо про твою роботу, тим паче, що ти в дорозі. Стосовно нового синглу «Бісишся», він от після перших днів прем'єри почав збирати просто такий, знаєш, статус, набувати справжнього хіта. Розкажи про нього.
Тиждень якраз.
Да.
Да, тиждень. Е, це, цю, цю пісню я присвятив всім нашим українським жінкам. От, е, щоб, щоб, щоб кожна могла е, це, цей вайб відчути, що, що вона не, неповторна, і, і ті, кому не, не досталася вона, щоб вони е, просто від злості бісилися.
Це особисті такі е, в тебе є, знаєш, переживання і навіяно. А чи все-таки взяла, історія була взята десь зі сторони?
Ну, це, я б сказав би, що з, з, спірний образ.
Угу.
Із побаченого, із, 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 із розповіді.
Цікаво.
Я, я багато подорожую з гастролями по Україні, от, і мене дуже надихають наші е, сильні жінки. Ось о, максимум підтримувати, тому що зараз багато жінок і служать, і багато хто, хто чекає з фронту чоловіків, синів. От, і я рахую, що це, цей трек має їх трошки підбадьорити і нагадати їм, що вони в першу чергу жінки.
А відгуки вже від жінок є на вашу е, цю пісню?
Так, уже в Тіктоці, в, в, в Тіктоці май, майже ти, ма, майже тисяча перезйомів, і в основному це знімають е, жінки. Так, так що я, я рахую, що це на, на найкращий відгук, коли е, дівчата під, під цей трек виставляють власні відео.
Угу. Я так думаю і підозрюю, що Іра, подивившись цю роботу, вона скоро теж зробить щось подібне. Вона їй сподобалася, чесно, вона їй дуже сподобалася, тому ж вона такі питання і задала стосовно відгуків, тому що е, сама отримала реально задоволення. Ми про це говорили перед ефіром, буквально про те, що будемо дивитися цю роботу. Сказала, що робота дійсно вайбова і дуже класна. Скажи, будь ласка, на твою думку, от що потрібно зробити для того, щоб, яка має бути там пісня, який має бути витвір для того, щоб підкорити?
Які гачки?
Да, на, на що ловити треба?
Ну, з цим завжди складно вгадати. От, але головне, щоб в, в цій пісні була щирість. От, щоб в ній кожна дівчина десь там впізнала себе. Що вона сьогодні може бути увечері десь в закладі з бокалом просеко, в, в кращій сукні, з гарним макіяжем, а завтра вона просто пішла на грядку із сапкою. От, і, і, і працює на землі.
Так.
Так і є. Зараз той час, коли оце все наносне, е, знаєш, так, воно зникає.
Універсальність.
Е, Зараз цінується те, що справжнє.
Цінується насправді те, що справжнє. Які відгуки отримав? Давай так, найперші відгуки, які отримав протягом цього тижня від тих, хто оточує, від жінок, від чоловіків. Ми розуміємо, що все одно є поціновувачі твоєї творчості, твоїх робіт, і як жінки, так і чоловіки. Що говорили, на що звернули увагу в цій роботі?
Ну, хто звертав увагу на, на кліп, на, на, на акторку, особливо чоловіки. Там головну роль з, з, зіграла К... Катерина Островська, це героїня із серіалу «Віталька». Наташенька. От, це більше при, пригорнуло увагу чоловіків. От, а, а жінки на, на саму пі, пісню, бо там ну, кожен рядок при, присвячений саме жінкам.
Слухай, трошки зв'язок переривається. Ми пропонуємо зараз перейти до перегляду.
Послухаємо.
Ми вітаємо із прем'єрою. Ми раді тому факту, що ця робота з'явиться і в нашому ефірі також. Ми продовжуємо слідкувати за твоєю творчістю. Обов'язково з новими презентаціями будемо зустрічатися в нашому ефірі, їх обговорювати і їх обов'язково презентувати. Я думаю, що ми домовились.
Так, я, я завжди радий завітати до вас в гості.
Дякуємо, Віталія, тобі. Е, Гарного та творчого дня.
Віталій Лобач був з нами.